Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні закриватиму салат із зелених помідорів. Дуже гарний цей рецепт, сподобався мені, він у мене вже дуже давно, але був якийсь один період, що я чи забула за нього, чи просто не закривала з зеленими помідорами. Ось показую вам цей рецепт з мого записничка, консервація салату із зелених помідорів. І дуже виходять смачні помідорчики. Значить, зараз у нас помідори вже е, можуть і не доспіти, які там на стеблах ще висять, то якраз от е, цей салат е, е, якби виручить нас усіх, щоб ці зелені помідорчики десь використати. Значить, по рецепту у мене тут іде три кілограми помідорів зелених, п'ятсот грамів перцю солодкого, болгарського, який ми називаємо, і один кілограм моркви і один кілограм цибулі. От. Значить, всі овочі підготовлені у мене вже. Значить, тут ось беру ось такий я перчик. Помили, почистили, все. Цибулю беру. Ось дивіться, різна цибулька у мене є. От. І маленьку, і велику. Кілограм цибулі приготувала. Кілограм моркви підготувала. Значить, зараз і помідори. Ось. Помідори зелені, і ось такі теж можна використовувати. І де, може, отакі пошкоджені, то тут теж можна вирізати і приготувати з них салат. Значить, зараз буду нарізати помідори. Покажу вам, як нарізаю помідори. Значить, оці місця, де була плодоніжка, я видаляю. Помідорчик отак розрізаю, це містечко видаляю. І якщо такий невеликий помідор, як я вам показую, то його розділяю на чотири частини. Все. Менші помідори, якщо менший, теж оце, бачите, тут ось видаляю цю, це містинка, де плодоніжка була. От можна залишити так, але я розділю на чотири частини. Де вже зовсім маленький помідор, ось такий, наприклад, да? То тут буде на дві частини. Так, це все відправляю до миски великої, в якій буду варити салат. Далі перець буду нарізати соломкою.
Оце тут теж, що вам не подобається, все видаляємо. І такими шматочками, тут ось якась видаляю. І такою невеличкою соломкою буду нарізати перчик. Ось так приблизно. Видно? Ось. Так, ось так. Буду нарізати перець, так? І так, значить, все нарізаю і кладу, все складаю окремо. Через те, що там у мене по рецепту, я тоді далі вам покажу, як у мене готовиться. Спочатку помідори там прокипають, а потім додаємо все остальне. О, значить, цибулька, де велика, то на чотири частини, де не дуже велика. Ну, я такими частинками нарізаю, теж такими соломкою, щоб можна було ж нормально до рота покласти. Ну, так же. От. Це все я видаляю, де корінчики були. І такими ось частинками нарізаю цибулю. Ось так. Бачите як? А моркву на тертушку на бурякову натираємо. Значить, зараз все це підготую і далі тоді вам покажу рецепт. Продовжую своє відео приготування салату із зелених помідорів. Значить, показую вам ось так нарізала перець, цибулю, ось, і натерла моркву. Все в окрему посуду. Так у мене за рецептом. Так, показую помідори. Ось три кілограма помідорів, ось так я їх накришила, покришила. Так? От, показую вам мисочка. Все в мисочку. Тепер сюди буду додавати. Додаю за рецептом сюди е, одну склянку цукру висипаю, двісті мілілітрів рослинної олії, так, і нуль цілих п'ять десятих склянки оцту виливаю. Так, і дві столові ложки солі зараз додаю.
Так, сіль я використовую, у мене така сіль, вона, ну, не чиста, дивіться, бачите, така ложка набираю, якби маленька така, наче гірочка, ну, гарно повна ложка, ось так. І друга. От. Так. Тепер, значить, зараз це все трошки дам йому хвилин п'ять постоять, щоб помідори трошки пустили сік. І буду ставити на плиту. Значить, за цим рецептом у мене так. Помідори проварюємо, варимо п'ять хвилин. Закипіли помідори п'ять хвилин, додаю перець болгарський. Теж варимо п'ять хвилин. І потім п'ять хвилин прокипіли, потім буду додавати моркву і цибулю. І вже тоді все, все разом перемішуємо, і воно у мене буде кипіти за рецептом двадцять хвилин. Но я буду трошки менше кип'ятити, десь хвилин до п'ятнадцяти. Ось так. Значить, зараз помідорчики пустять сік і ставлю на плиту. Помідори мої киплять вже п'ять хвилин. Додаю сюди перчик. Легенько перемішуємо так. І знову закипить, і знову п'ять хвилин. Потім додам решту моркву і цибулю. Прокипів салат мій п'ять хвилин. Додаю моркву кілограм. Трошки так перемішаю. І додаю цибулю. Перемішую і проварю салат увесь вже з усіма оцими інгредієнтами. Я проварю п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, десь отак, трошки менше, ніж двадцять. І по баночках. Баночки ретельно помити, простерилізувати, підготу... У мене вже баночки підготовлені. Я вже покажу вам салат в готовому виді у баночках.
Показую вам. Салат мій готовий вже в баночках. Ось так виглядає він у банках. Ось, значить, хочу додати, що я від себе цей салат ще трошки додала десь на цю кількість, десь приблизно неповну чайну ложку меленого перцю. Перемішала і тоді зробила, ну, додала перчик. Покажу вам, ось так виглядає салатик в готовому виді. З цієї кількості в мене вийшло дев'ять півлітрових баночок. Показую вам. От, і ось така кількість залишилася для проби. От, отакий салатик. Значить, тут важливо не переварити, щоб помідорчики були, як кажуть, такі тугенькі в цьому салаті. От. Ну, а решта продуктів тут не перевариться. Пробуйте приготувати смачний салат. Дякую всім за увагу і до нових відео!